Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачний святковий салат смарагдовий. Починаю готувати. Куряче філе я відварила до готовності з додаванням солі, горошин чорного та духмяного перців і лаврового листочку. Філе я не виймала з бульйону до повного охолодження. Куряче філе я порвала на волокна. Викладаю його першим шаром. Трішки посипаю м'ясо карі та роблю майонезну сіточку. Волоські горіхи я підсушила на сухій сковорідці, подрібнила їх та посипаю ними шар курки. Викладаю другим шаром відварені яйця, натерті на крупній терці, трішки солю їх та роблю майонезну сіточку. Слідуючим шаром викладаю натертий на крупній терці твердий сир. Далі змащую цей шар салату майонезом. Зверху викладаю на салат половинки винограду без кісточок. В цьому салаті присутня не тільки смакова гармонія інгредієнтів, а й естетична гармонія. Тому салат смарагдовий обов'язково повинен прикрашати ваш святковий стіл. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!